Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео «Мотивація на домашні справи». Покажу покупки, покажу роботу на вулиці, обірвала вишні, покажу, що я зробила з цими вишнями. А для початку покажу свої покупки. Отже, сходила я в магазин, моя ціль була купити цукор, бо вишні є, но підхопилося ще біля цукру все інше. Взяла двадцять яєць, сметану літр, взяла йогурт, бананчик, Артек, вафлі, цукор. Взяла там по двадцять дев'ять з копійками, дві помідорки і взяла філе куряче, три штуки, там вийшло на кілограм, по двісті шість гривень за кілограм. Одна вже вариться частина, а дві ще чекають. Також в день сходила, купила сідушку для Діми на унітаз і вставати таку табуреточку йому. От, і також взяла на дорослий унітаз, бо теж у мене поламалося. Це забігала, поки Діма був на занятті, то я так забігла, взяла, де й тоді його після заняття забрала. Ось такі були в мене покупки. От, також покажу, чим займалася на вулиці. На вулиці е, якраз перед грозою, перед цим всім, е, я дивилася на прогноз, думаю, треба трохи, хоча б трохи ці вишні обірвати, бо після грози вже гілки не будуть такими гнучкими, <clears throat> тобто в подальшому вони можуть ломатися, коли вже після грози наберуться води. А зараз вони ще такі більш піддатливі, гнучкі, то я гілля нахиляю, от, і зриваю. Вишня ще не зовсім велика, тому можна щось із низу дістати, а тоді на стільчику. Ну і вже якщо не дістаю, то тоді вже або стіл виношу, або драбину беру. Ну це вже таке заняття, стіл, драбина ем, на висоті. Не дуже зручно і так, з обережністю потрібно е, рвати цю вишню. А так, цього року, дякувати Богові, вродила добре вишня, вистачить і мені, і горобцям, і ще залишиться, як я кажу, висіти і падати. Тому обірвала вишню. Звичайно, буває таке, що раніше рву вишню, але цього року так уже якось воно затягнулося, одне, друге, третє. Тому, думаю, обірву. Якраз будуть дощі, гроза, то буду вдома сидіти і займатися цією вишнею.
От, тому пишіть в коментарях, як ви там обірвали цю вишню, вже щось зробили, можете поділитися своїми рецептами, тому що в мене ще вишня не вся обірвана, а ще висить вишня на вишні, тому <laughs> вишня на вишні. Е, тому ще буду рвати, ще щось буду заготовлювати. Можете мені ем, дати рецепти, які ви використовуєте і які для вас подобаються, то щось спробую з того зробити, бо ем, сьогодні теж покажу рецепт, е, дала сестра, не робила так. Е, ну, була б я не я, якби я не змінила трішки рецепт, ну, як знаєте, змінила, по-своєму зробила, але то ж моя індивідуальність в тому. <laughs> От, тому покажу, що я з вишнею зробила. Отже, я позбавилася кісточок, зважила, в мене тут чотири кілограми, і я додала цукор два кілограми, тобто на один кілограм вишні, два, боже, на один кілограм вишні пів кілограма цукру. Хоча це забагато, я знаю. Але е, рецепт мені сестра сказала, все наприблизно. Ну, тобто, солодити, поки солодке буде. Я зазвичай знаю, що коли я брала вишню у власному соці, я брала на один кілограм триста грам цукру, і було добре. А це вирішила не ризикувати, бо знаю, якщо солодке, то буде стоять. Ну, і я так уже зробила.
Отже, постояло воно десь годинку, і я доводжу його до кипіння, тобто от-от воно вже закипіло, і я знімаю піну по можливості, шумівки шуму знімати в мене немає, тому ось так ложкою трішки зняла, ну і ладно, нехай так буде. От, е, знімаю вже з вогня і проціджую. Е, моє завдання відібрати густу частину вишню від рідкої. І буде окремо вишня така густа і окремо сік. З усією вишнею так проробляю, у мене було дві варки, і в мене вийшла окремо густа вишня і сік. Сік, ну, дуже солодкий, можливо, потрібно менше цукру, а тоді вже окремо додавати у вишню, е, в саму ягоду, так як і мені сестра говорила. Тобто спочатку менше, от, а потім вже в окрему ягоду додавати. Ну, ось я таким чином зробила. Сік дуже-дуже солодкий, тому ем, покажу, що далі з ним робила. А ось ця густа частина, ви бачите, що я не сильно його прям до нуля сіджувала, є ще й трошки соку, і це так і має бути. Якщо у вас дуже сухо, то відповідно сік трішки назад додайте, щоб у вас був, щоб не зовсім було сухо, тому що потрібно для цієї вишні ще хвилин п'ять-сім прокипіти. Я вже не зазняла, як я це робила, бо був вечір, от, тому зараз вже показую, що прокип'ятила хвилин п'ять-сім, е, помішуючи час від часу, і тоді накладаю в стерилізовані банки, е, і також стерилізую кришки і буду закривати. Ось таким чином накладаю, і якщо в кінці буду бачити, що е, соку маловато, відповідно, е, коли накидаю ложкою, то трішки ще додаю сік, щоб воно ніби так в сокові плавало.
Ось така частинка ще в мене залишилася, в тарілочку буду їсти. І все інше закатую. У мене вийшло чотири баночки півлітрові, ну тут в основному все-таки ягода м'якоть, от, а сік окремо. Е, вирішила щось новеньке пробувати, бо ж просто вишні в соку файні, класні, але хочеться щось і новеньке. Тому можете порекомендувати мені в коментарях, що приготувати з вишні, е, буду користуватися, готувати. Підписала я вишні якого року, щоб не забутися, і вони будуть можна зберігати один-два роки, думаю, все буде добре. Е, і покажу також із сіком, що я зробила. Ось на другий день показую, він схолов, і я його виляла в пляшки. Е, точніше, тут вийшло два літри і ще майже пів літра. Е, я візьму в холодильник, і воно лежить в холодильнику, і можна з нього робити морси, компоти, киселі, будь-що, що вам подобається. От, тому на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною, і всього вам найкращого!